двісті двадцять чотири Леся, слухаю вас. Добрий день.
Доброго дня. Мене звати Юрій. Як вас?
Мене звати Леся, мій номер двісті двадцять чотири. Леся.
Ага, Леся, доброго вам. Леся, ви, пожалуйста, там заявочку можете, будь ласка, зареєструвати?
Щодо якого питання звертаєтесь?
Питання, значить, парк Юність.
Вулиця Василя Доманицького.
Вулиця Василя Доманіцького.
Яке у вас виникло зауваження за даною локацією?
А?
Яке у вас виникло зауваження щодо даної локації парк Юність, вулиця
Значить, значить так, хочу вам донести цю м, брудну інформацію. Тут є бивший кінотеатр літній, де тут розсадник наркоманії, значить, тут туалети, і тут і курять, і п'ють, і що там тільки немає. І тут багато, багато, багато людей. І діточки тут футбол гуляють, і всього-всього. Значить, дивіться, я записав це все на відео, як там розсадник внутрі. Завтра буде в соцсетях все опубліковано. Уже було опубліковано, ніхто не реагує. Я замітив те, що адміністрація зносить кіоски, займаються тільки бізнесом, а благоустройством не хочуть вообще. Не гугу.
Парку Юність по вулиці Доманицького в неналежному санітарному стані приміщення колишнього літнього кінотеатру, я вас правильно зрозуміла? Чи це будівля кінотеатр?
Да, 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 Лесень. Да, Леся, та, да, ви правильно все, ви правильно все зрозуміли. Ви мені скажіть, як до мене дійде те, що будуть там реагувати?
Коли виконавці звітують про виконання, з вами можуть зв'язатися як виконавці, так і відділ прозвону для підтвердження або спростування проведених робіт.
Леся, я, я вам дякую. Ви ж мій номер телефона, там він у вас висвітився?
Я ще, я ще, я ще не зареєструвалася, отже, це парк в Святошинському районі.
Так.
Чекайте, це саме літній кінотеатр чи покинутий приміщення колишнього кінотеатру?
Заброшений.
Лейпциг маєте на увазі?
Ви со мною, ви со мною розмовляєте?
Так, я у вас уточнюю інформацію.
Да, я ж погано чую.
Це мова йде про коли...
Да, кажіть.
Для реєстрації вашого звернення ви представилися як Юрія, ваше прізвище та по батькові.
А, сейчас, Касьяник Юрій Юхимович.
Ще раз перепрошую прізвище? Юрій Фомич.
Касьяник.
Я не...
Касьяник. <clears throat> <clears throat>
Адреса вашого проживання, вулиця, будинок.
Ну, ми не будемо вам казати. Вот. Ви по номеру телефона, хай вони зі мною зв'яжуться.
Пане, Пане Юрію, е, е, оскільки ми працюємо згідно з законом про звернення громадян, для реєстрації будь-якого звернення кожен оператор запитує такі дані, як ваше прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання, номер телефону.
Я вам сказав фамілію. Є закон о інформації, є Конституція.
Так, прошу, я точно.
Я вам повторяю, як юрист.
Та по батькові.
Ви му... А? Алло.
Працюємо згідно, ми працюємо згідно закону про звернення громадян.
Якого? Ви ссилаєтесь на закон.
Ви як юрист можете.
Ви ссилаєтесь на закон, а не просто мені поверхностно щось кажете.
Я ж вам пропоную, я ж вам і пропоную, я ж вам і, я ж вам і відповіла.
Ви мені громче кажіть, я плохо чую.
Закон про звернення громадян.
Ви громче кажіть.
Спробуйте не перебивати, спробуйте не перебивати, і ви почуєте мене втретє. Назва закону про звернення громадян.
Кажіть, яка закон статті.
Анонімні звернення не ре-
Кажіть.
Закон про звернення громадян.
Та кажіть номер статті, правильно.
Анонімні звернення не приймає.
На що, якийсь пункт, стаття ж.
Ви весь закон можете перечитати. На жаль, анонімні звернення не приймаються.
Мені читати не треба. Я хочу вас перепровірити, наскільки ви юридично підковані.
Дякую. Бачення.
Бачите, вона відключилася. Вот вам і все.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.